Так, та що, хлопчики та дівчатка, намиваємо цього красавця. Е, На таких машинах це в нас супер. Дивіться. Це в нас інтеркулер. Оце в нас, запам'ятайте, це в нас охлаждення іменно мотора, це антифріз. А це ось коробки. Он. Це я вже трошки збив отут, поняли? І що я вам скажу? Я думаю, коробка тут не сильно хотіла охлаждатися. Дивіться. Шуба. На зиму, звісно, це непогано. А зараз, звісно, біда. Ото таке. Тримайте в чистоті. І дивіться, оці трубочки завжди тут. Тут обич, обично ем бе ески йдуть. Вони, як правило, дуже, дуже часто пускають на оцих хомутиках. Слідіть за ними. Бо якщо ви невчасно продмете, то ви зварите свою коробочку. Дешевше помить, продуть, чим зробить коробку. Бо тут, як правило, або чотири, або шість ступка на автоматі. І вона повинна дуже добре охолоджуватись. Ну, не так, як тут.